До уваги наших військових. Знімаю четверте коротке відео про злоякісну мережу сторінок у Фейсбуці, яка називається «Самотні жінки». Це дуже велика мережа. Це сторінки, це не групи, це сторінки медові пастки ФСБшні. От подивимося зараз на ось цю групу. А вона копіює попередню групу, все те саме, посилання на злоякісний ресурс таке саме, і тут дуже багато жінок. Я не прошу квітів і гучних слів, але було б добре просто лягати спати поруч із тим, хто не зникає без причин. Хочу стосунків, та-та-та-та-та, і я вже тут е, впізнала е, стиломе-, стилометрію, стиль письма отієї тварини, яка постійно пише пости до генерованих картинок, е, де потрібно лайкати, амінькати і тому подібне робити, прогрівати е, злоякісні сторінки росіянам. Це пише одна й та сама людина. Ця людина при-, причасна як до злоякісних православних сторінок та патріотичних, так і до самотніх жінок. Е, тому, будь ласка, знаєте, ці фото викрадені в реальних українських дівчат, жінок. Е, вони не є справжніми або, ну, в-, викрадені, тобто ці дівчата не приймають участь у знайомствах, цих дівчат тут немає. Ви не побачите їх оголеними, ви нічого не побачите. Цих жінок реально використала русня. Тому, будь ласка, знайте, що ця група злоякісна, ця мережа груп, не потрапляйте в медові пастки, бо зникнуть гроші з картки, і русня дізнається ваші, е, айпішки. І тому буде знати, куди прицільно бити ракетами. Будьте обережні, не довіряйте зараз таким ресурсам або користуйтесь офіційними ресурсами для інтимних знайомств.